Час новин в ефірі телеканал «Рада». Про головне в Україні та світі розкажу я, Світлана Осенко. Президент України підписав нові санкційні рішення проти низки осіб та компаній країни-агресорки. Про це він повідомив у своєму відеозверненні. Володимир Зеленський наголосив, Росія намагається затягнути війну, саме тому на неї необхідно ще більше тиснути. Лише така стратегія сприятиме досягненню справжнього миру.
В сьогоднішніх указах по санкціях політичні персони, російські урядовці, які працюють на окупацію, пропагандисти різного штибу, які виправдовують Путіна, які намагаються нормалізувати війну та нормалізувати окупацію. І також ми відправляємо під санкції колаборантів та кожного, хто працює на російську машину війни.
Нагадаю, що під українські обмеження потрапили представники оточення диктатора Путіна, такі як голова Російського фонду прямих інвестицій Кирило Дмитрієв, Олександр Бугайов, перший заступник міністра просвіти Р Ф, Олександр Зорін, генерал-представник Р Ф у переговорній групі, Олексій Комков, голова п'ятої служби Ф С Б. Є у списках і Олександр Тупицький, колишній голова Конституційного суду України. Жінка постраждала на Дніпропетровщині, її шпиталізували з уламковими пораненнями. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес. У Нікопольському районі ворог пошкодив житлові будинки, господарчі споруди та автозаправку. А в Покровській громаді зруйновано школу. Росіяни атакували її кабами. Жінку поранено також на Сумщині, повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Григоров. Ворог атакував Роменську та Великописарівську громаду. Пошкоджено п'ятиповерхівку, приватні будинки та складські приміщення. Троє людей поранені на Херсонщині. За інформацією очільника обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна, росіяни атакували корабельний район Херсона. Скинули на літню жінку, яка перебувала на вулиці, вибухівку з дрона. Її шпиталізували з мінно-вибуховими травмами. Контузію також отримав чоловік. Медики надали йому допомогу на місці. Є постраждала і в Станіславі. Там жінка також потрапила під удар ворожого безпілотника. У неї вибухові травми. двісті сорок вісім бойових зіткнень відбулося протягом минулої доби. Про це повідомили в Генеральному штабі Зе Ес У. Найбільше ворожих атак українські захисники відбили на Покровському напрямку. У районах Лисівки, Покровська, Удачного та Софіївки. Сили оборони зупинили вісімдесят сім штурмів. двадцять шість разів окупанти атакували на Олександрівському напрямку. Більше двадцяти битв також відбулося на Лиманському та Костянтинівському відтинках.
Підземні навчальні комплекси, створені сухопутними військами Зе Ес У, бережуть життя військовослужбовцям. Навчання там відбуваються постійно, тому курсанти можуть зосередитися на підготовці, а не чекати нової загрози від ворожих дронів чи ракет. В таких підземних центрах навіть опановують основи керування Б П Л А та роботу з системи «Кропива». Як відбувається підготовка в умовах постійної повітряної загрози, бачила Руслана Сушко.
Це підвальне приміщення – укриття, де проводять практичні та теоретичні заняття з інноваційних технологій, Б П Л А та програмного комплексу «Кропива».
Важливість проведення, я думаю, це зрозуміло, тому що зараз війна в країні і досить таки небезпечно знаходитись. Навіть якщо ти в тилу, тебе може в будь-який момент прилетіти і шахед, і все що угодно. Тому ми повинні максимально убезпечити життя особового складу.
Тут тренуються постійно, зокрема і під час повітряної тривоги.
Якщо різка повітряна тривога, нам треба зніматися, знімати оборудовання якесь, це ті ж самі проєктора, це багато всяких лишніх тілодвіжень, щоб переміститися кудись в укриття і там розгорнутися. Немає сенсу туди-сюди бігати, тому ми відразу в укритті проводимо заняття.
Навчають професійні інструктори. Микола каже, їхня робота досить складна, бо потребує постійної підготовки та освоєння нових технологій.
Вже не так все просто, там реби – це вже, ну, обиденність, раніше, раніше це були інновації якісь. Постійно щось зміняється, якісь мангали додаються, щось це, ти повинен слідкувати за всіми актуальними змінами і якось підлаштовуватись під це все. Тому якщо ти сидиш і не ізучаєш це все, то так. А потім викладуєшся на наступний день на заняттях і опять по новій.
Опановують також роботу з кулеметом.
Разборка Браунінга М два. Есть повна розборка, есть неповна розборка. Зараз займаємося повною розборкою. Це командирський кулемет, дванадцять і сім калібр, зенітна установка.
Після вивчення калібрів та маркування снарядів переходять до практичного застосування.
Проверяємо, чи є патронник патроннику, ручка керування, пружина возвратного механізму, штопор, затвор. Це неповна розбірка.
Підземні комплекси необхідні, щоб зберегти життя українським бійцям та забезпечити безперервний процес навчання, кажуть у сухопутних військах. І запрошують долучатися до служби. Руслана Сушко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Із окремих населених пунктів Дніпропетровської та Запорізької областей погоджено обов'язкову евакуацію дітей разом із батьками або законними представниками. Про це повідомило Міністерство розвитку громад та територій України. Таке рішення було ухвалено за підсумками засідання Координаційного штабу з проведення евакуаційних заходів, яке провів заступник міністра розвитку громад та території Олексій Рябикін. У повідомленні не вказується перелік населених пунктів, з яких оголошено примусовий виїзд. Також ухвалено рішення про евакуацію підопічних із соціальних закладів Запорізької області, розташованих приблизно за п'ятдесят кілометрів від лінії бойового зіткнення. Сьогодні, десятого листопада, у більшості регіонів України також будуть застосовуватися заходи обмеження споживання електроенергії. Про це повідомили в Укренерго. Причина запровадження обмежень – наслідки масованих російських ракетно-дронових атак на енергооб'єкти. Протягом доби для побутових споживачів заплановані графіки погодинних відключень обсягом від двох до чотирьох черг. Діятимуть обмеження потужності і для промислових споживачів. Час та обсяг можуть змінитися, тому в різних областях варто стежити за інформацією від місцевих обленерго. Ядерна безпека в Україні залишається під загрозою після нових російських ударів. Про це заявили у МАГАТЕ. Через атаки по енергооб'єктах Хмельницька та Рівненська АЕС були змушені знизити виробництво електроенергії. Генеральний директор агентства Рафаель Гроссі закликав сторони до стриманості, щоб уникнути аварій із радіологічними наслідками. У Міністерстві енергетики України підтверджують, після масованої атаки в ніч на восьме листопада енергосистема працює в напруженому режимі. У кількох областях усе ще тривають ремонтні роботи, які проводять лише після перевірки військовими. Світло, що не підкоряється темряві. Після кожного обстрілу вони першими вирушають на місце, аби відновити електропостачання і повернути людям спокій. Енергетики працюють без відпочинку, часто під обстрілами, ризикуючи життям, щоб у домівках знову з'явилося світло. Напередодні президент України Володимир Зеленський відзначив державними нагородами працівників енергетичної галузі. Більше у сюжеті Катерини Кусмарової.
Сергій Шевченко – один із енергетиків, які повертають світло у домівки харків'ян після російських обстрілів. Працює електрослюсарем на Харківобленерго. Поруч із ним старший брат, який колись привів Сергія в енергетику.
Раніше було спокійніше, а тепер не знаєш, чого очікувати кожен день, що буде за ніч.
Ми можемо приїхати на роботу і вже знати, що вночі щось сталося.
Одним з найбільших випробувань стала цьогорічна жовтнева ніч, коли російська масована атака безпілотників пошкодила підстанцію, що живить об'єкти критичної інфраструктури та споживачів цілої громади. Сергій одним із перших прибув на місце аварії.
Нам подзвонили, сказали, що був масований обстріл шахедів і нам потрібно їхати усувати наслідки. Ми приїхали, побачили дуже страшну картину, дуже пошкоджене обладнання, працювали дві доби. Не скажу, що було не страшно, страшно було всім. Ну, робили.
Попри зливу, бригада енергетиків дві доби поспіль долала наслідки ворожих влучань, аби якнайшвидше заживити споживачів. У момент атаки всі працівники були в укритті, тож пошкоджено лише обладнання, каже керівник підрозділу.
Це ключовий об'єкт нашої інфраструктури. Ну і викликались люди, техніка і безпосередньо їхали і, ну, і працювали, якби, усували наслідки обстрілу. Нелегко було.
Енергетики кажуть, вже звикли та навчилися працювати в таких умовах, але росіяни постійно обстрілюють цей район. Вперше потужний удар по одному з енергетичних об'єктів був у дві тисячі двадцять другому році.
Дуже багато вигоріло у нас обладнання, довелося багато прокладати комунікацій, кабелів, довелося і в сажі полазити, і в трансформаторному мастилі, не тільки я, і вся команда.
Росіяни цілеспрямовано завдають повторних ударів, коли енергетики працюють на місцях влучань. Внаслідок таких дій за час повномасштабного вторгнення постраждали дванадцять енергетиків, троє працівників загинули, серед них начальник електричних мереж цього району.
Вони робили об'їзд повітряної лінії в місці розмінування. От, і потрапив на службовому автомобілі, наїхав на міну. Вони були разом із головним інженером.
Енергетики зізнаються, людей нині бракує, багато хто виїхав, а чимало працівників пішли служити до лав Збройних сил України. Через це обсяг роботи значно зріс. Це така робота, що обладнання не залишиш і не поїдеш додому, поки все не зроблено, кажуть працівники. Тож працюють до останнього, аби якнайшвидше відновити електропостачання людям.
Після деокупації, коли ми тільки заживляли, люди дякували, казали, молодці енергетики. А тепер, коли світло зникає, нас вже лають, кажуть, що ми нічого не робимо.
Хоча це не так, ми постійно працюємо.
Енергетики зізнаються, для них ця робота давно стала більше, ніж професією. Це справа внутрішньої відповідальності перед людьми, що чекають на світло.
Щоб люди могли прийти додому, хоч той обігрівач вімкнути, хоч, хоч погрітися. А без світла не будуть працювати насосні, котельні, ну, критична інфраструктура.
Напередодні президент України Володимир Зеленський наголосив, що кожен день в Україні – це день енергетика. Глава держави відзначив державною нагородою Сергія Шевченка за вагомий внесок у відновлення енергетичної інфраструктури. Катерина Кусмарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Понад п'ять тисяч кадрів та чотири місяці роботи. У Львові школяр Олесь Ворона створив анімований мультфільм про українського дисидента Василя Стуса із фігурок конструктора. Озвучив його за допомогою штучного інтелекту. Звідки виникла ідея та що було найважче під час створення мультфільму, дізнавався Олег Янко.
All who are against dictatorship, stand up!
Просимо всіх відвідувачів зберігати спокій і не піддаватися на провокації.
Це кадри із анімованого мультфільму про українського письменника Василя Стуса. Їх створив десятикласник зі Львова Олесь.
Я брав портрет певного поета, письменника і шукав по всіх сайтах, по всіх е- каталогах конкретну, конкретне обличчя, конкретне волосся, конкретну якийсь костюмчик. І насправді пошуки могли зайняти і один день, і два дні, тому що є облич дуже багато, а от саме таке, яке мені треба, ніяк не міг знайти.
Каже, створював мультфільм кілька місяців, намагався зробити персонажа максимально схожим на Василя Стуса.
Він у мене представлений двома фігурками. Перша фігур, фігурка – це є Стус на волі, друга фігурка – це є Стус тюремний.
Крім письменника, Олесь також створив кількох інших персонажів, серед яких митці-дисиденти минулого століття.
Отже, це два Стуса, це дружина і син Стуса, Василь Симоненко і Алла Горська, Іван Світличний і Іван Дзюбан, Михайло Богдан Горинь і охоронець. На створення сцен я витрачав і годину, і дві години, тому що це треба було і уявити, а потім з кубиків Лего це все поскладати, і щоб воно гарно виглядало, і органічно виглядало, і під персонажів підходило.
Олесь зізнається, на створення мультфільму надихнуло вивчення української історії та літератури. Класна керівниця каже, хлопець завжди хоче знати більше, ніж вивчають на уроках.
В такому віці, ну, так себе гарно і позитивно проявляти це, це велика рідкість, тому що він старається по всіх предметах, по всі, по всіх предметах він відмінник, він відмінно вчиться, починаючи з п'ятого класу.
І е, цікавиться навіть глибше предметами, тобто він більше читає, ніж, наприклад, там параграф задають вчителі чи якісь там конспекти, і це дуже, ну, позитивно.
Крім того, Олесь озвучив мультфільм англійською, використав штучний інтелект. Так прагнув донести світу історію українських митців минулого століття.
І це спрацювало на ура. За допомогою історії Стуса я хотів передати історію цілої генерації українців, яку вбили, яку закатували росіяни.
Нині мультфільм школяра набрав понад сорок тисяч переглядів. На цьому хлопець зупинятись не хоче. Вже думає над новим витвором. Олег Янко, Арсен Розанов, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.